День Ікс для Греції настав. За місяць Афіни мають погасити п'ятнадцять мільярдів євро за облігаціями. Цих грошей в Греції немає, тому або Греції допоможуть, або вона оголосить дефолт. На кону другий кредитний пакет. Однак тільки ним проблему не вирішити. Масштабна рятувальна операція має кілька етапів. Перший – це кредитний пакет у сто тридцять мільярдів євро. Другий крок за приватним кредитуванням. Вони мають списати сто мільярдів євро боргу. Третій – за урядом і додатковим скороченням бюджету на понад три мільярда євро. Далі людський резерв і скорочення ста п'ятдесяти тисяч бюджетників протягом трьох років. Все це на перевагу рекордному для єврозони боргу і подальшій участі у валютному союзі. Вірю у те, що Греція досягне усіх цілей, небагато. Приміром, зменшити дефіцит бюджету цього року до п'яти з половиною відсотків. Однак я вірю у те, що, доклавши зусилля, ми досягнемо мети. А якщо приватизація піде за планом, то борг зменшиться. Грецька криза не обмежується географічними кордонами країни. Територія її ураження – спочатку валютний союз, а за ним увесь Є С.